Maje мікс жіночого одягу, в лоті буде п'ятдесят одна одиниця. Перша моделька в нас в розмірі тридцять шість. Далі кардиган в розмірі один, сорок, тридцять вісім, розмір один, розмір два, розмір три, блузка в розмірі один, сорок, тридцять вісім, шість, тридцять вісім, ікс ес, тридцять чотири, розмір один, тридцять вісім. Далі в нас буде бомбер в тридцять четвертому розмірі. Він буде двосторонній. З однієї сторони світла, з іншої ось такий чорний. Знизу на затяжках. Далі сукня в розмірі сорок, сорок, сорок. Шорти в розмірі тридцять чотири, розмір один, один, розмір два, сорок, тридцять вісім, розмір один, юбка в розмірі ес, розмір два, розмір один, тридцять вісім, тридцять шість, розмір три, сорок, тридцять шість, тридцять чотири, розмір один, тридцять чотири, розмір один, один, один. Далі в лоті буде ось такий сарафанчик в'язаний в розмірі тридцять чотири. Далі такі пояски, сумочка, ще один поясок, прикраса. Далі ще сумка, взуття, кеди в розмірі тридцять сім. Ось таке ще взуття в розмірі тридцять сім. Далі сорок, розмір тридцять дев'ять.